Вітаю в ефірі новини. Яким запам'ятався початок цього інформаційного тижня, понеділок, 4 березня у Рівному та області, розповідаємо далі у випуску. Ще трьох захисників втратила Рівненщина. 28 лютого під час перевезення особового складу для проведення ротації поблизу населеного пункту Сіверськ Бахмутського району зупинилося серце 40-річного мешканця Вараша Святослава Павлуся. 2 березня під час виконання бойового завдання внаслідок артилерійського обстрілу на Запоріжжі загинув 34-річний Сергій Семенюк із Острога. Від отриманих на Донеччині поранень внаслідок удару дрона «Камікадзе» у госпіталі міста Києва помер житель села Остки Леонід Лозян, 1982 року народження. Вічна слава героям! На Рівненщині судитимуть зрадницю з Донецької області. На виконання завдань куратора жителька міста Костянтинівка коригувала обстріли, збираючи розвіддані про місця ракетних ударів, завданих військовими РФ, а також про пункти дислокації, рух підрозділи та чисельність особового складу Сил оборони на Донеччині. Жінка систематично фотографувала місця розташування захисників та іноземної техніки, за окрему плату зливала ці дані представнику спецслужб країни-агресора. У переписці зі своїм куратором вона шкодувала лише про те, що не може зробити більше для Росії. Наразі зловмисниця перебуває під вартою. У Рівному взялися за організацію шкільного харчування. Через скарги дітей та батьків міське управління освіти проводить опитування щодо якості обідів. Що не подобається школярам та як це вирішуватимуть, дивіться у сюжеті.
Холодні страви, мала кількість фруктів і овочів, старі їдальні, поганий посуд та навіть нитки і волосся в їжі. Ось такі звернення надходили до Рівненського міського управління освіти.
Постійно тривали якісь звернення, скарги стосовно того, що в закладах освіти щось не гаразд з організацією харчування, з якістю харчування і так далі. Власне, управлінням освіти було запущено вивчення питання організації харчування упродовж жовтня-листопада минулого 2023 року. І в рамках цього вивчення питання ми подумали, що варто запитати І думку батьків, і думку самих здобувачів освіти.
Впродовж січня-лютого 5,5 тисяч школярів усіх закладів Рівного і близько 7 тисяч батьків пройшли анкетування, яке показало, щодня відвідують шкільну їдальню 50% дітей, 20% не відвідують взагалі, 44% надають перевагу гарячим обідам, решта – перекусам. Взагалі не смакують школярам супи, рибні страви. Крім того, респонденти могли запропонувати свої варіанти, як урізноманітнити меню та загалом налагодити процес харчування.
Пропозиції батьків теж можна поділити на декілька груп, хоча вони вже десь і перегукуються з тими пропозиціями, які давали самі діти. Знову ж таки, покращення температури страв, збільшення кількості овочів, фруктів, організувати вільний продаж страв, збільшити розмір порції, і таке було, облаштувати по-сучасному та зробити ремонт у їдальні. Фантазія тут наших дітей розігралася наповну, вони хочуть вживати бургери, хот-доги, відбивні, знову ж таки, ту саму піцу, картоплю і так далі.
Аби побачити, як обідають школярі, ми завітали до 12-го ліцею. Директорка розповіла, що окрім опитувань, запропонованих управлінням освіти, проводять і власні, тож знають уподобання дітей.
Опитувань і опитування підтверджують те, що дітям смакує, що вони люблять. Звичайно, що є власні вподобання, тому є проблеми, над якими потрібно працювати. Зокрема, це формування культури харчування в цілому, тому що діти полюбляють страви, які ми їм не пропонуємо у шкільній їдальні. На перекуси вони дуже просять, наприклад, сосиски в тісті, вони дуже люблять цю страву, хоча в нашому раціоні її немає.
За словами директорки, діти можуть обирати страви із запропонованого їм меню, яке розташоване на сайті школи і безпосередньо в їдальні. Їжа завжди гаряча, оскільки готують її кілька разів на день.
В кухні безпосередньо готує приватний підприємець, тому страви завжди гарячі, смачні, діти люблять кухню нашу. Харчування відбувається у відповідності до запланованого сезонного меню. Вибирати страви вони можуть.
В середньому обід рівненського школяра коштує 50 гривень, однак для молодших і старших класів ціна різна через об'єм порції по віку. В подальшому за процесом харчування будуть стежити регулярно. Також цього року в деяких закладах освіти Рівного планується оновлення харчоблоку. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Поліцейські викрили мешканця Сарненщини, який збував боєприпаси. 2 березня на місцевому стадіоні 30-річний житель Рокитного за 8 тисяч гривень продав два корпуси гранати типу F1 та запали до них. Злочинну діяльність правоохоронці задокументували на початку лютого. За 4 тисячі гривень чоловік збув тоді 149 патронів до автомата. Під час особистого обшуку у нього вилучили також мобільний телефон, пристрій для куріння та грошові кошти. Зловмисника затримали та помістили до ізолятора тимчасового Тримання. Санкціонований обшук поліцейські провели і за місцем проживання чоловіка, де виявили іще 4 патрони. Усі вилучені набої та боєприпаси скеровані на експертизу. Слідчі дії у кримінальному провадженні тривають. Прокурори виявили порушення під час передачі земель членам фермерських господарств. Громадянам, які створювали ФГ, державою надавались земельні ділянки на праві постійного користування на позаконкурентних засадах. На Рівненщині виявлено непоодинокі факти, коли при вступі до фермерських господарств їх члени земельні ділянки не вносили та попередньо в користування для створення таких господарств не отримували. Наразі з метою повернення незаконно отриманих земель у комунальну власність прокурорами до господарського суду вже пред'явлено 18 позовів. Йдеться, зокрема, про 50 гектарів землі на території Рівненського району. Крім того, вивчається правомірність безоплатного отримання ще близько 150 гектарів земель членами інших господарств. Рівненщина – один із регіонів, де вперше в Україні запрацювали центри життєстійкості. Це пілотний проект Міністерства соціальної політики, покликаний покращити ментальне здоров'я громадян. Такі центри вже діють у Рівному, Здолбунові та Володимирці. На черзі відкриття закладів у Березнівській та Антонівській громадах. Як громадяни можуть безкоштовно покращити свій психоемоційний стан? Дивіться у сюжеті.
Комплексний психосоціальний супровід та кваліфіковану допомогу фахівців можуть отримати громадяни у центрах життєстійкості. У Рівному такий функціонує на базі простору інтеграції. Вже за перший місяць роботи закладу сюди звернулися більше 2000 громадян різного віку та соціального статусу, розповіла заступниця голови Рівненської ОДА Людмила Шатковська.
Це місце, куди може звернутися любий житель територіальної громади з тих чи інших питань. Звичайно, перші такі основні питання – це якщо людина не може сама самостійно справитися з тими викликами війни, які відображені як на психоемоційному стані здоров'я, або взагалі питання і труднощі, які виникли, і людина не знає, куди їй йти, до кого звернутися.
Рівненська область – один із перших регіонів, де почали впроваджувати пілотний проект центрів життєстійкості. Окрім обласного центру, такі заклади діють також у Здолбунові та Володимирці. На черзі відкриття центрів у Березнівській та Антонівській громадах. З відвідувачами працюють як за груповими програмами, так і індивідуально. Психологиня Олена Ярмолюк каже, що громадяни звертаються з різними питаннями. Діти та підлітки намагаються вирішити свої проблеми з батьками, позбутися страхів та стресу. Дорослі ж зіштовхуються з викликами, пов'язаними з війною, втратою близьких людей чи вимушеними переїздами.
Багато в чому саме населення, той, хто приходить, він формує запит, ми відгукуємося, власне, те, чи можемо допомогти. Бо програма життєстійкості – це дуже така Широка, обширна програма, де включає в себе піклування про психічне здоров'я і про ментальне здоров'я населення, да, і нації в цілому.
Активно звертаються до центрів життєстійкості вимушено переміщені громадяни. У просторі інтеграції вони можуть отримати повний спектр необхідних сервісів. І вже тут на місці люди дізнаються, що можна безкоштовно скористатися послугами психолога.
Здебільшого до нас звертаються внутрішньо переміщені особи для подальшого переоформлення виплат ВПО. Також ми надаємо інформаційну підтримку, консультуємо та скеровуємо за фаховою допомогою до різних благодійних фондів та громадських організацій.
Будь-яка громада в перспективі може мати свій центр життєстійкості. Для цього її представники повинні заповнити заявку та подати відповідні документи до Мінсоцполітики, але попередньо знайти приміщення, розташоване в зручній локації. Держава, у свою чергу, виділяє кошти на зарплатню працівників центру і всю необхідну документацію. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Патрульні притягнули до відповідальності порушника ПДР, який був під кайфом. Під час моніторингу соціальних мереж правоохоронці побачили відео, де водій автомобіля «Ауді» в самісінькому центрі Рівного рухався зустрічною смугою. Інспектори розшукали транспортний засіб та кермувальника. Під час спілкування в чоловіка виявили ознаки наркотичного сп'яніння. Від проходження огляду він відмовився. До того ж з'ясувалося, що порушник позбавлений права керування транспортним засобом та вже двічі протягом року притягувався до відповідальності за керування в стані сп'яніння. На водія поліцейські склали адмінматеріали, відсторонили від керування, а автомобіль евакуювали на арешт-майданчик. Був без мотошолома і на підпитку. 3 березня близько 13-ї години на автодорозі Київ-Ковель-Ягодин патрульні помітили мотоцикл, водій якого був без шолома. Під час спілкування інспектори запідозрили в чоловіка ознаки алкогольного сп'яніння. Він погодився пройти огляд, результат 1,84 проміле. Як виявилося, громадянин ще й не має права керувати таким транспортним засобом. Підтримка для родин та дітей військових. У Рівному відбувся тренінг для шкільних психологів, на якому говорили про те, як працювати з дітьми під час війни. Детальніше дивіться у сюжеті.
Після початку повномасштабного вторгнення специфіка роботи психологів дещо змінилась, адже вони стикнулись з новими викликами. Днями у Рівному відбувся семінар для психологів міських загальноосвітніх навчальних закладів, де фахівці різних галузей поділились досвідом своєї роботи.
Ця професія у нас дуже потрібна сьогодні, особливо це дітям, повторюю, і робити, наприклад, такі навчання, це дуже важливо, адже теж вони спираються з тими викликами, які теж могли не очікувати. Сьогодні це дає можливість нам так само розширити цей спектр, проходити ці курси, навчання і також допомагати нашим дітям.
У 2023 році рівень медичної допомоги з психічного здоров'я зріс на понад 7%. 4593 особам вперше в житті встановили діагноз, пов'язаний із психічними розладами. Серед дітей захворюваність зросла на понад 26%. Керівниця Денного центру соціально-психологічної допомоги Рівненської обласної ради Олена Бобровська каже, що кількість звернень збільшилась на 60%.
Якщо ми говоримо про дітей ВПО або про діток, які втратили батьків або переживають втрату, там, якщо батьки в полоні або ж батьки воюють, це психологічні особливості дитини, тобто погіршується сон, погіршується харчування дітей, навіть йде збій кишково-травневого тракту, тобто мами відзначають ці особливості психологічного стану дітей, і, відповідно, це збільшена тривожність, небажання спілкуватися, також це дуже впливає на навчальний процес. Тобто цілий ланцюжок і ряд проблемних питань, які наразі нам принесла ця війна практично в кожну сім'ю.
На тренінгу спікери поділились, як працювати з дітьми з числа ВПО, з дітьми, які втратили батьків та які пережили насилля. Кажуть, це тема, на яку потрібно звернути багато уваги, адже дитину легко травмувати, тож спілкування має бути максимально коректним.
Звичайно, воно завжди має бути підтримувачем і достатньо делікатним, особливо якщо травмована людина, травмована дитина, і ми стараємося працювати настільки, щоб дати в першу чергу підтримку, допомогти дитині відчути, що я спроможна рухатися, спроможна далі щось робити і відчути поступово свою власну силу. І тоді ми вже працюємо над подоланням травматичної пам'яті та ситуації, тобто того, що довелося пережити.
Саме шкільні психологи першими помічають стан учнів. Вони мають навчати стресостійкості та сприяти відновленню після травматичних подій. Тож тренінги зараз потрібні і в майбутньому планують збільшити кількість таких заходів. Також в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», яка реалізується за ініціативи Олени Зеленської, передбачена модель створення та масштабування сервісів психосоціальних послуг. Вони повинні бути там, де людина проживає або навчається, повідомили на семінарі. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Хотіли відкупитися від відповідальності. Близько 3:30 ранку у селищі Гоща за порушення правил дорожнього руху в поле зору правоохоронців потрапив автомобіль ВАЗ. 29-річний водій, житель Гощі, не мав при собі водійського посвідчення. У салоні перебував також і 25-річний пасажир, власник легковика, житель села Друхів. Обоє за зовнішніми ознаками були п'яними. Під час складання адмінматеріалів на кермувальника, який відмовився від проходження огляду на стан сп'яніння, пасажир почав перешкоджати поліцейським. Шарпав заформений одяг та висловлювався нецензурно.
Потому, аби запобігти вилученню транспортного засобу, запропонував вирішити питання та поклав у службове авто $1000 США. А в селі Кам'яне виявили автомобіль «Мерседес», 27-річний кермувальник якого місцевий житель був на підпитку та не мав посвідчення водія відповідної категорії. Результат огляду перевищував допустиму норму майже в 11 разів – 2,15 проміле. Аби уникнути складання адмінпротоколу, незважаючи на попередження про кримінальну відповідальність, чоловік поклав у службове авто 1000 гривень. За обома фактами розпочаті досудові розслідування. 18 громад Рівненщини отримають дотацію від держави. Для усунення диспропорції через втрату окремих джерел наповнення місцеві бюджети отримають 10,5 мільйонів гривень. Кошти розподілять між наступними ТГ – Бугринською, Клесівською, Привільненською, Локницькою, Висоцькою, Козицькою, Млинівською, Боремельською, Острожецькою, Бокіймівською, Тараканівською, Ярославицькою, Демидівською, Повчанською, Малинською, Антонівською, Головинською та Варковицькою. Гроші органи місцевого самоврядування передусім спрямують на зарплати бюджетникам та оплату комунальних послуг, повідомив начальник Рівненської ОВА. Спортсмени з Рівненщини успішно виступили на етапі Кубка світу з бойового самбо, який відбувся на Кіпрі. Уродженці Квасилова Вадим Бурчак та Богдан Бабенко привезли додому золоті нагороди. Тріумфаторів міжнародних змагань відзначили у Рівненській міській раді. Емоції самбістів передають наші журналісти.
Самбістів з Квасилова, які перемогли на етапі Кубка світу, привітали та нагородили у Рівненській міській раді. Вадим Бурчак та Богдан Бабенко вибороли золоті медалі на змаганнях, що відбулися у столиці Кіпру Лімасолі. Тренер борців Олександр Чмир розповідає, що хлопці були єдиними представниками Рівненщини на світовій першості і зробили свій внесок, щоб Україна посіла перше загальнокомандне місце.
За останні роки я б сказав би, що саме даний вид програми «Бойове самбо» набрав досить великого успіху, так як ми маємо реальних три збірника команди України – це Вадим Бурчак, Богдан Бабенко і ще в нас є такий Дудяк Максим. Хлопці їздять постійно на чемпіонаті, на Кубку світу, завжди мають або перші, другі місця і виступають на міжнародних змаганнях.
Богдан Бабенко тріумфував у ваговій категорії до 58 кілограмів, а Вадим Бурчак став найкращим у вазі до 88 кілограмів. Вадим займається самбо з 9 років, відколи його у Квасилівську секцію привів батько. З тих пір увірвався в еліту українського бойового самбо і дякує Збройним силам, що може виїжджати на міжнародні змагання.
Такі змагання дають наснагу рухатись далі. Тобто, коли ти тут по місцю тренуєшся, виступаєш, це одне, коли ти представляєш країну на таких рівнях, це дуже мотивує ставати сильнішим і прославляти нашу країну.
Тішиться успіхом квасилівчан заслужений тренер України Микола Коба. За його словами, самбісти з селища біля Рівного 28 разів ставали переможцями та призерами міжнародних змагань. А секрет цього успіху полягає ось у чому.
Наш колектив, всі учні – це наша як сім'я, розумієте? От і всі друг друга ми підтримуємо. От. І в нас виходить.
Привітали з перемогами самбістів керівники Рівненської тергромади. Секретар міської ради Віктор Шакирзян звернув увагу, що частина вихованців ДЮСШ номер 5, де готують борців, приєдналися до лав ЗСУ.
Багато спортсменів саме з школи самбо пішли захищати нашу країну і, на жаль, теж загинули. Тому це говорить про те, що це дійсно духом сильні люди, це дійсно вони допомагають і хочуть, щоб наша країна швидше перемогла. І те, що вони сьогодні привезли ці медалі, і це говорить про те, що вони дійсно налаштовані тільки на позитив і тільки на перемогу.
Зупинятися на досягнутому самбісти не планують. Спортсмени вже готуються до нових змагань, аби продовжувати здобувати перемоги не лише для Рівненщини, а й всієї України. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Жіноча команда БК «Рівне» вдруге програла на виїзді Франківську Прикарпаттю. Сьогодні суперниці рівнянок здобули більш впевнену перемогу, ніж напередодні. Підсумковий рахунок 84-64. Найрезультативнішою у складі нашої команди стала Вікторія Шматова, на рахунку якої 19 очок. Підопічним Марини Максимчук залишилося зіграти два матчі до завершення регулярного чемпіонату. Обидва проти столичного «Динамо». Футзальний клуб «Кардинал Рівне» зазнав 10-ї поразки в екстралізі. У столиці рівняни з рахунком 4-1 поступилися команді «Sky Up Футзал». Єдиний гол у складі нашої команди забив Владислав Сорокін. У турнірній таблиці чемпіонату підопічні Євгена Ланка залишилися на 7-му місці. Наступну гру «Кардинал» проведе 16 березня вдома проти львівського «ІнАйТі». На Рівненщині зменшилася кількість хворих на грип і ГРВІ. Впродовж останніх 7 днів зафіксовано 10 тисяч 3 випадки захворювання, що на 6,5% менше від попереднього тижня та на чверть, ніж місяць тому. Разом з тим, епідемпоріг в області залишається високим, перевищує на 42,3%. Впродовж тижня зареєстровано два летальних випадки серед пацієнтів з діагнозом COVID-19. Померли дві літні жінки з Рівного. Обидві не були вакциновані та мали супутні захворювання. Рушієм епідпроцесу залишається дитяче населення – майже 2/3. В зв'язку з цим на сьогодні 19 шкіл Рівненщини працюють дистанційно. На цьому команда «Сфери» бажає вам продуктивного тижня і продовжує стежити за актуальними подіями регіону. Залишайтеся з нами, щоб знати про головне. До зустрічі!